В Тернополі продовжує працювати програма підтримки співвласників багатоквартирних будинків, яка дає можливість людям отримати фінансування з бюджету громади на проведення будь-яких видів ремонтних робіт в своєму багатоквартирному будинку. Кожного року кількість бажаючих долучитися до цього проекту збільшується. Ця програма поширюється не лише на об'єднані співвласників багатоквартирних будинків, а на весь житловий фонд, на всі багатоквартирні будинки, які мають вік понад 10 років. Мова йде про те, що на умовах співфінансування, коли 80% дає бюджет міста або 70% в залежності від видів робіт, відповідно, лише п'яту частину або 30% дофінансують мешканці, можна зробити ремонт, утеплення дахів, фасаду будинку, заміну будь-проводки, заміну будь-яких мереж, вікон, будь-які види ремонтних робіт, які за рішенням мешканців є необхідними для того, щоб провести в їхньому будинку. Вже маємо перший титульний список сформований, який сформований на підставі тих звернень, які надійшли від тернополян.